Привіт, друзі! Схоже, що нещодавня ракетна атака рашистів на Одесу, під час якої там перебувала делегація Греції на чолі із прем'єр-міністром Кір'якосом Міцотакісом, змусила керівництво цієї країни бути більш рішучими та надати для України новий пакет військової допомоги, до якої увійдуть дев'яносто тисяч дев'яностоміліметрових снарядів, які використовуються у протитанковій боротьбі, а також у зенітній зброї, чотири мільйони куль, сто вісімдесят некерованих авіаційних ракет «Hydra», які на даний момент використовуються переважно гелікоптерами та призначаються для знищення техніки і тимчасово живої сили ворога, та дві тисячі авіаційних ракет «Zuni». Що це за ракети? «Zuni» – це американська авіаційна ракета класу повітря-земля, яка призначена для ураження наземних цілей, фортифікаційних споруд, колон ворожої техніки та інших об'єктів. Найактивніше сто двадцятисемиміліметрову некеровану авіаційну ракету «Zuni» застосовувала авіація В М С С Ш А та Корпусу морської піхоти у військових кампаніях тисяча дев'ятсот шістдесятих сімдесятих років, зокрема у В'єтнамі. Пуск ракет здійснюється із контейнера Лау десять, який має чотири направляючі. Носіями цієї зброї, окрім американських літаків сімдесятих років, стали штурмовики А десять, Thunderbolt два, винищувачі F шістнадцять та F A вісімнадцять Hornet, а також гелікоптери Super Cobra. Основні характеристики ракети «Zuni»: діаметр сто двадцять сім міліметрів, довжина два метри сімдесят дев'ять сантиметрів, маса від сорока шести до шістдесяти одного кілограма, залежно від типу двигуна та бойової частини. Маса бойової частини від двадцяти до двадцяти п'яти з половиною кілограм. Тип бойової частини уламково-фугасна, фугасна, бронебійна, освітлювальна та димова. Максимальна швидкість ракети сімсот двадцять п'ять метрів на секунду. Дальність стрільби до восьми кілометрів. У Збройних силах України вже використовуються ракети даного типу із травня дві тисячі двадцять третього року. Носіями цих американських ракет стали штурмовики Су двадцять п'ять, які були переобладнані під дану зброю і виконують бойові завдання із ураження укріплень та інших наземних об'єктів російських окупаційних сил на лінії фронту. Українські військові показали відео із застосуванням американських ракет повітря-земля «Zuni». На кадрах видно, як штурмовик Су двадцять п'ять Збройних сил України летить до лінії фронту для виконання бойового завдання. Політ здійснюється на малій висоті, щоб не зафіксували радари московитів і не дістали ворожі далекобійні засоби протиповітряної оборони. Для ударів ракетами «Zuni» по окупантах перед лінією зіткнення пілот штурмовика виконує пуск у режимі кабрування, а саме задирає ніс літака вгору та здійснює пуск. У такому випадку ракети летять по навісній траєкторії.
Також Греція передасть для України сімдесят американських сто п'ятдесят п'ятиміліметрових гаубиць М сто чотирнадцять А один. Слід зазначити, що це не нова зброя для України, бо у травні дві тисячі двадцять другого року п'ять таких гаубиць нашій країні передала Португалія. Окрім того, це не перше постачання цих артсистем до України від Греції, а є другою партією. Минула також, як і нинішня, передавалася транзитом через Чехію. М сто чотирнадцять А один – це доволі стара гаубиця вагою п'ять тонн шістсот кілограмів, яка дозволяє вести вогонь із дальністю до чотирнадцяти з половиною кілометрів. Греція отримала перші такі гаубиці у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році у вигляді допомоги від США, а загальна їхня кількість на той момент становила двісті сімдесят одну одиницю. У строю грецької армії вони перебували до дві тисячі дванадцятого року. Раніше гаубиці М сто чотирнадцять А один вважали зайвим озброєнням для потреб України, але згодом вирішили, що в умовах в'язкого ґрунту української весни вони все ж можуть знадобитися для Зе Ес У та будуть ефективні на деяких ділянках поля бою. Дякую усім, хто додивився відео до кінця, сподіваюся, воно для вас сподобалося. Якщо так, ставте лайк та підписуйтеся на канал, хто ще досі цього не зробив. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України, обов'язково переможемо.